Мене тримають в заручниках на, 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 нахуй.
Всім привіт! Вітаю на каналі neceke. Дуже давно було, не було відосів, я за це перепрошую, вибачаюсь. Е, повертаюсь до їхнього робіння. <laughs> Одним словом, скоро буде. Скоро будуть відоси. А сьогодні легенько тако відкриваємо чуть-чуть капсул, щоб не лишати вас взагалі без нічого, щоб ви розуміли, що я ще живий. Тому ми трошки поролимо м, капсули і будемо надіятися, що випаде щось хороше. І тут, блін, метал пролітає. Що, я взяв... Е, скільки я взяв? Я не знаю, штук тридцять взяв, може. Magisk, звичайно. Ну, звичайно, нас не цікавлять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, чотирнадцять. Скільки? двадцять один. двадцять дві штуки, виходить, взяв. Ну, отаке воно. Отаке воно. Ой, пролітає дуже багато хорошого і випадає якась лискуча наліпочка. Там, е, можливо, ціна зразу вискакує, а можливо, в кінці буде підрахунок всієї суми, яка нам випала. Що ти, як ти думаєш, мені щось випаде? Ти як відкрив от дві капсули, і тобі випав зразу цей холо наліпочка.
Я думаю, точніше, я знаю, що тобі нічого не випаде.
<laughs>
Взагалі.
Ну, в принципі, так і може бути. Техно прилітає, випадає мал. Так. Тайло, холо. Або будь-яка холо, в принципі, наліпка, вона дуже дорого коштує, йо-моє. Ну, щось поки сьогодні бідненько, знаєте. Щось прям взагалі ніц не випадає. О, золота пролетіла. Ну, хоча б забайтили вже разочок. І на цьому дякую. Трошки взяв. О, там ще ж капсула чемпіона є. Треба капсулу чемпіонів зараз відкрити. Клас. Технотранс там випав, да?
Транс так.
А, Таркіс. Ну ладно. <laughs> Давайте відкриємо чемпіонівську наліпочку. Бля, зайву золоту, а? Як вам ідейка? Ну, зайву, але не золота.
Ам-ам.
До речі, як вам скінчик? Яйце дрозда, блін. <laughs> Фух. Ну, скін виглядає нормально, але назва це, звісно, щось. Це, звісно, просто щось з чимось. О, ні, краще б вісім, не треба мені оцих полураків, полухуїв давати. Будь ласка, ну щось, хоча б якусь холу наліпочку, хоча б одну, ну що ж падає все одне і те саме, ай-яй-яй. Який жесть. Який жесть, який страх. <gasps> Фалькон золота, народ!
О!
Ха-ха-ха, сюди її. Сюди її. Я навіть піду зараз подивлюся, мені просто самому цікаво, знаєте, скільки вона коштує. Це займе трошки дофіга часу, бо я зайшов, блядь, не в Steam, а на магазин. А, господи!
сімсот сорок сім гривень!
Які?
сімсот сорок сім гривень! Фалькони коштують.
Додеп буде?
На цю всю штуку я потратив двісті двадцять дві гривні, а ще от зараз буде невеличка вставка. Я, коротше, вибив оцей новий планшетик і вирішив відкрити кейсик, а там випала... Здорово. Чікс. Чи назас? Вау! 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 Ну, як ви побачили, катастрофа мені випала. Ну, одним словом, відкриття сьогодні триста двадцять дві гривні приблизно. Але випало на сімсот сорок сім. І це я ще не рахую, наприклад, ось цю метали, металеву, яку я навіть не знаю, скільки коштує. Ну, нехай. А, в нас ще є автографи. У нас ще є автографи. І я сподіваюся, що ще хоча б щось та й покажеться, знаєте? Ну, старі. Старі, це, звісно, не прикольно. Краще б Емілія випав. Емілія прикольний чувачок. Так. Ну, мені вже немає на що жалітись, типу, що випаде, то випаде. Я вже не проти будь-чого, бо... Ні, ну хотілося б ще, звісно, щось. Ну, тільки не Аврору, ну, будь ласка, ну тільки не цю русняву... <clears throat> Засуджую, на Ютубі не можна це казати, але ми всі розуміємо, хто ці покидьки. О, Комплексіті, та що тобі випала. Почекай, почекай, дякую. Лискуча Меті Спортс, е, Меті Спорт. Я не думаю, що вона буде коштувати багато, але все-таки лискуча, це незвичайна і гривень двадцять, я думаю, можливо, буде коштувати. Тайлу була е, холо, було б дуже прикольно вибити Тайлу холо, тому що теж непогано коштує. Золота пролетіла. Нормально. Фейзи. І звичайні фейзи падають. Краще б не звичайні фейзи випали. У нас лишається три капсули, знов золота байтить нас. Може ще? Ай-яй-яй, краще б Віталіті, але ну нічого, Монголи теж прикольно. Зараз топ одна команда світу. Перепрошую. Знав, що Монгол зараз топ один світу? Команда.
Да, да, да. Да.
Це капець. Але пацани, бля, три Макси могли б і випасти.
Моя улюблена.
Ну що ж, остання. Остання у нас капсула приносить нам звичайних ліквід. Знаєте що? Знаєте що? Я сьогодні трошки...
Додепчик?
Я сьогодні трошки, знаєте, мені вже випало. Я вже не проти. А з якого це падає? З галереї чи з лихоманки випадає?
З лихоманки з галереї кукрі падає.
Я не хочу лихоманку відкривати, давайте кіловат.
Правильно, ти вложився в лихоманку, навіщо ж? <laughs> Жадіна, блін.
Що, чуваки? Є у нас ось такий ключик. Ще один. Я сподіваюся, це не буде...
Ще одна катастрофа, да.
Я не буду... Я сподіваюся, це не буде катастрофа.
<laughs>
Я сподіваюся, що це хоча б буде... Шлак.
Калашик якийсь легенький, да?
Шлак.
Бум. Будь ласка, дайте. Ніколи не вибивав золото. Ніколи. Ніколи не вибивав золото. Хоча б щось.
Ну хоч би часа якогось.
Хоча б щось. Клас, клас, нічого. Клас, мотор.
Мотор!
Боже, який, який він не прикольний, якщо чесно.
Engine!
Добре.
Вау!
Але на цьому все. Ну це диви, це не синька, правильно? Це вже хоча б щось може ко... Це синька?
Це вже перемога.
Це синька, це не синька.
Це вже додеп. Це вже додеп виглядає.
Це ж. А, це синька. А, так, так це я єблан.
<laughs>
А. А, да. Ну да.
Синька, синька. Заспокоїш себе.
Добре, дякую вам всім, <laughs> дякую вам всім за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Я в ахуї. Я чесно в шоці. Випали фалькони золоті. Прикольно? Прикольно. Бажаю вам таких же дропів, ну, таких золотих, не отаких, що мені випав тільки що з кіловата. Все, почуємось.